Коротко про камеді. Чому вам тоді в 2006-му людині, яка в принципі не надавала там якогось важливого значення, ви кажете, скільки мов знаєш, чим більше, тим краще. Чому вам було ось важливо з цих 50% в непопулярний час, коли слово українізація, так, на телебаченні, зокрема, ну не фігурувало, напевно, від слова зовсім.
Угу.
Чому вам це тоді було так важливо? Чому ви всіх переконували на телеканалі «Інтер»?
Спочатку, чому я займався камеді? Значить, я поясню, я грав в КВН з 96-го року, це було моє хобі. Але ти потім доростаєш, доростаєш, розумієш, а що ж далі? Хто ти? Як ти? А це створення, це інша людська здібність. Якщо ти хочеш розвиватися, ти маєш створювати більше, ніж потребляєш. Приблизно 80 на 20, можна 90 на 10%, де 90 ти створюєш і 10 щось там їш. Я відчув, що я своє хобі можу перетворити на щось більше, ніж хобі. І коли ми виписували всю конструкцію Comedy Club UA, я зрозумів, що поржать, ну, умовно, любой дурак може, а створити щось цікаве українською мовою ніхто.